Бандочка, понеділок, сім часов утра. Я приходжу на роботу, стукають в вікно з офісу, каже: "Зайди, забери". Це саме приємніше, що може бути. Зарплата зарплатою, зарплату ти заробив, да? Там якийсь наборчик е, продуктів, це, ну, тобі подарили, там, якби це чисто символічно, да? Це у них так заведено. А от тут на рахунок оцих от, е, як воно, тікетів, правильно, да, сказати, десять сімдесят п'ять один тікет, тридцять тікетів. Кому цікаво, посчитаєте. Це вже я вважаю так, ну, дай грошима мені, я ж піду заплатю, не знаю, там, за світ, за газ, за воду, я будь-куди, я задоначу, понимаєте, я е, будь-що, ну, в общем, гроші мені дай, я гроші, ну, ніколи не потрачу на якісь, е, на сьогоднішній день, на якісь приємні е, подарунки, на все це. В даному випадку оце, воно начебто і є гроші, але знаєте, за счет того, що це ці бумажки, якими ти, я вже розказував, можеш розрахуватися в спортивних магазинах, магазинах парфумерії і все остальне. Це я вам зразу кажу, це тут Славіні кросовки, тут тут Славіні духи якісь бомбезні. Е, Це тут Сашин подарок, якийсь гаджет, це, ну, це дуже приємно. Оце найбільш приємніший момент. Надо пересчитать, може більше, може быстро считав, то й мало насчитав. <laughs> Клас. Люблю я оце діло. Саме більше я його люблю. Ех. Хочу, щоб у всіх такі були подарунки. Все, собственно, Лука тримає, показує неповний список е, магазину, а Україна. Ой, Лего.
Negozio.
<laughs> Да, бо я ніяк не, не запам'ятав. Де можна розраховуватись? Бачите, саме головне все. Звідки телефон у Юлі.
E poi se vai sul sito internet, altri negozi.
Угу. Да, і тут, всі, тут, ті- тут тільки.
Sì, tutti, tutti.
Е, Подаруночки які. Пачечка теж гарна. Сьогодні погодка обіцяє бути, мабуть, гарна дуже. От зараз у мене телефон на стабілізації, але все одно зйомка не така ка- чітка, як у Юлі. Але ми вчора обнаружили проблему, коли ми по WhatsApp перекидаємо відео, то есть вона мені або мамі і все. Соответственно, якесь йде у нас не, не витягують наші телефони її качество зйомки, і зато воно йде все квадратиками. Треба або з того телефона зразу викладати, або, або купляти собі такий самий. Яка краса сьогодні. Ну-ка, е. Ось це, дивіться. Зараз вам покажу, дивіться, стосовно того. Ну, це я працюю, це на хоч глянути, скільки времени. Ну, мені кажеться, що я за два часа все поміняв вже. Е, хочу вам показати. Бачите, вже яка повна коробочка коробочок з-під коробочок.
По роботі мені потрібно було похудати, бо в мене був страх. Я перед лікарняним заліз. Це один із е, самих найнижчих валер категорія, які в нас є. І я якось іменно під цього до лікарняного заліз. Залізти заліз під нього отут, а вилізти не зміг. Зразу в мене паніка почалась, я вже не знав, як з-під нього висунутись. Я із-за цього вивертаю колеса, бо там трошки вище, більше розстояння, можна пролізти. То я сьогодні, так як приїхав не сам, а з Лукою, думаю, якщо я і застрягну, то буде хоч кому цього Валеру потім піддомкратити, щоб мене звідти витягнути. Але бачите, не прийшлось. Тобто вже, скажімо, я в нормі. Так, це перше, да. І я оце, знаєте, в мене постійно, я не знаю, як у кого, а є ці страхи ще з дитинства, бо я ще тоді був не такий, навірно, як всі, хоча, хоча, знаєте. Я просто вспомнив, як я, е, по-перше, мультик про Вінні-Пуха, а по-друге, як я колись засунув голову в під'їзді між перила, чи як воно називається. От, а назад, щоб витягнути голову, то старшакам хлопцям прийшлось розгинати ту арматуру, щоб в мене, щоб я з вухами остався на голові. І от, з тих пір мене дуже довго мучило питання, чи то я не один такий дебіл в світі. А потім виявилось завдяки інтернету, що то є організація найбільша в світі. Тим більше лідери нашої організації в основному займають міста в політиці. От, так що все нормально, слава Богу, я такий не один, куди вічно суну свою голову, куди собака свій тютюн не суне. Вентилятори крутять. А знаєте, що Лука каже? Я кажу, ну, якщо ми сьогодні швидко закончимо, ну, а це типа вся робота, яка на сьогодні, бо він, ну, ви ж розумієте, це італіянці, тобто написано, що тальяндо робиться одна, один Валера, один день. Два чоловіка. Неважливо, що це я роблю. Він каже, якщо ти зробиш це до обіду, типа, а після обіду, значить, поїдемо тут на море, на пляж, і будемо там до вечора, типа, тусить. А я хотів йому сказати, що не можеш так різко, да, відказатися від цих вредних привичок. Ну, я ж розумію, що ти півроку там, як прийшов в батарею, <laughs> півроку там і провів на тому морі, бо... Ай, ну ладно, це я ж ганю з нього постійно. Там хтось пише, вже писали, що цього Луку хотіли б цей поцарапати за те, що він такий. Ні, нормальний він чувак. Я ж просто щас як приукрашу, як приукрашу вам. Ну правильно, ви ж мої підписники, ви маєте бути на моїй стороні. Ні, Лука на самом деле дуже багато в чому допомагає. А в роботі, ну то, що я сам роблю, ну то це нормально. Я так швидше і чітче навчусь це робити, і швидше навчусь це робити. Є моменти, які мені непонятні, я гукаю його. По електриці тільки він шарить, так, допустим, як ніхто тут більше не шарить. От, а я, і я, і електрика, це, ну, вообще, хай Бог милує. Ми, ми, наверное, ніколи не подружимось.
Ну, то таке. Ладно, буду крутити далі, там побачимо. Ну і до речі ж про время, да, я виключив камеру і подивився, зараз десять часов. Приїхали ми вісім тридцять, я почав е, роботу. За півтора часа я вже заливаю мастила, щоб ви понімали. Даже вже мотор не залив, зараз заливаю transmission. От. Що, збираю інструмент, їду його купаю, потім мастю і чао какао. Вада Лігурі. Не перестає удивлять. Фільтри салона. <coughs> Це я вже вам вирішив показати після того, як я їх вистукав, можна сказати. Да, до речі, там хтось комусь колись було цікаво, я мусор, да, сортирую. У мене тут фільтра воздушні, тут пусті бутилки, тут шланги, тут мусор такий, ну, страчо, як це страчо, тряпки. От, ну, в принципі, все підписано, все, бачите. Тут фільтра масляні, там рукавички. Це отак от. Отак от це виглядає. Короче, ребята, хоч я і зробив це тальянду, скажімо так, до обіду. Все перемастив, все переробив, все, але ж коли міняв жидкостя, є ті, які міняємо, є ті, які просто доливаємо. Це у нас іде антифриз і гідравлічне масло. Ми міняємо тільки фільтра і доливаємо уровень, якщо є необхідність в тому. Це буває дуже рідко. Значить, трансмісіонне мало масло. Я удивився, як вони взагалі на ньому працювали, якщо я навіть зранку питався його перегнати, ну, сюди поставити. А він з місця не рушає. Чого? Тому що не вистачає уровня масла для того, щоб просто создати движення. В общем, ну, буду простими словами казати. От, треба було ждати, щоб воно десь там якось його качнуло, щоб воно хоч трохи попало, щоб машина рушила з місця. Типу ж коробка автомат, ну, скажімо так. Я ж кажу, все буду об'ясняти по-простому. Ну, не біда. Тобто мало бути тридцять літрів, було п'ятнадцять. В системі охлаждения, значить, як ти їздиш на ньому, коли холодно. Ну, понятно, що ти в шапке и вообще ты лидер нашего движения, вышеупомянутой организации сегодняшней. Вот. В системі хай там тридцять п'ять, ну хай сорок літрів э, антифриза. Вот. Печка находится в самом верху. Естественно, если рівень падає, печка дує холодним воздухом. Ну, щоб ви понимали, я двадцять п'ять літрів, майже даже трохи більше, двадцять п'ять літрів я долив, щоб появився уровень в бачку. Хорошо. Гідравлічне масло. Я так подивився, мені показалося, що там більш-менш є нормально, але як почав доливати з цієї бочки, то я <laughs> долив також, щоб ви понімали, літрів двісті п'ятдесят. Естественно, коли доливаєш таку кількість гідравлічного, а його всього чотириста, а двісті п'ятдесят долив, значить, треба вже що? Правильно шукати, де воно тікає. Ну і в итоге обнаружив, що тікає воно тут.
Де його майже не видно, як воно тікає, воно собі там отако тут стікає, там потихеньку витікає, якби нікому не создає, создаває проблем, але так як я це обнаружив, прийдеться зараз цього патрубка зняти і правильно дождатися, поки відкриється магазин два часа, поїхати, заказати, потім поміняти, ну і, естественно, все. На море вже ніхто не їде. Тільки в Вадо-Лігурі у мене такі водителя можуть бути. Тільки тут. Я вам чесно кажу, це ну просто треш. Просто я не знаю, як вони оце так їздять. Тобто воно їде, поки їде, чи як? Так воно ж вже й не їде. Зато як лампочка якась не світить, чи сигнал не сигналить, він тут на кіпіші, приїдьте, подивіться, в мене машина поламалась, чи предохранитель згорів, понімаєте? Ото вони вже панікують там. Ай, тут реально ти вже ушатав машину. Удивляюсь тільки, як моторне масло ще було. Ну ладно, то таке. Ой, дав же ж Бог цих як, колег по роботі. Там, здається, хтось мене дивиться з Савони. Ребята, я у вас в гостях. Да, у вас тут тоже, я скажу так, нічогосіньке красиво. Дуже гарне невеличке містечко. О, зараз попробую ще щось вам показати в ньому. Їдемо, шукаємо магазин з трубками, шлангами. Ось все, так от виглядає. На берегу моря прям тоже все гарненько, дуже акуратненько. І, наверное, частный сектор є хороший. Оце попереду схоже на водонапорну башню. Луки питаю, він каже, не знаю. Ж Д вокзал великий побачив. Типа наша Жмеринка. <laughs> Ну шучу, конечно, з Жмеринкою вообще ніякий це не зрівняється. Вулички вузенькі такі теж. Ну, це промишлена зона тут. Ми, в принципі, по других не їздимо, тому що нам завжди щось по ділу треба. Я думаю, ось тут дуже красивий частный сектор є. Ну, в смысле, удобний, такий, як я люблю, знаєте, без сусідів і з гектаром города. Ну, по крайней мере, з барбекю. Барбекю. Тут вже якісь виробництва. Дуже хорошо ми приїхали в цей магазин. Странно, що Лука надів оранжеву шляпу. Це мене вообще щось дивує. Під свій жовтенький костюм. Це сестричка Бенедиктовни. Citroen Quattro. Ну, в смысле, це четвертий. Знаєте, я після того, як поїздив на Бенедиктовні, також, щоб я зараз мав якихось десять тисяч свободних денег, я б розглядав би цю машину як варіант. Хоча ж ви знаєте моє ставлення до французів взагалі, особливо до Citroенів. Ну, я вам чесно скажу, що Ціна, якість і комфорт в цій машині не гірше інших сучасних. Зараз взагалі сучасні машини просто без плачу вже на них не глянеш. А це ще має, скажімо так, дуже даже такий пристойний вид. Ну, цей значок убожество, хай Бог милує. Ай, зараз вже новий в них значок, але нічим не кращий за старий. І Метіс, ми привикли казати Део, а тут Шевроле Метіс. Ну, таке. А це ми катаємося по самому Вадо-Лігурі, друг, другий магазин шукаємо. Ну, верніше, нам адрес дали, ми забили його і їдемо. Бо база називається у нас типу Вадо-Лігурі, але в самому... А, це ми зараз з Савони виїжджаємо. Чи наоборот. Ну, в общем, я запутався. Questo Савона, questo... А, о, Вадо-Лігурі. Бо в самому городі ми, по суті, ніколи не буваємо. Тут море, отако їдеш попід море все время. А, ось на карті, дивіться.
Mm-mm.
Maps. Тут море.
Signore.
Все. Тут, тут і сеньори. <laughs> А от. Дороги які широкі, нічого собі. Автострада, господи. Ось за цими кранами ми там купаємося все время. Берджеджо.
Sì, eh? È libero, c'è c'è.
Всі, всі, ось за цим Берджеджо. Шикарний пляж. Тут рыбалочку можно хорошую организовать. Ну, вообще тут все можно организовать. Шашли, машли, герли, бірли, банани ростуть. Ось. То побачите. Такий маленький симпатичний городок з широкими вулицями, між прочим. Отак от на секундочку. Де це в Італії такі вулиці є? Да ніде немає, навірно.
Qui top.
Ага. А, о, questo.
Minchia.
Minchia. <laughs> Mangiare?
Mangiare, bere, music, disco music.
А, окей, окей. А воно, дивіться, Імперія. Я тоді на автобусі читав, думаю, автобус їде Імперія, Генуя, допо там Мілано і Херсон. Adesso маршрут автобус Імперія Херсон.
Sì?
Sì. Giulia, questo автобус Україна. Імперія Херсон. Вже висить табличка Лука і, як ти скрив, <laughs> Vaffanculo, sette gennaio.
Ehi Google, chiama Massimo Broccardo.
Такі прикольні дві нові рибки тут у них. Ця жовтенька і вона ця золотиста.
У нас папа дуже любив рибок розводити. Казав, вигулювати не треба, жрать не просять, дохнуть мовчки. Всплила пузиком до гори, взяв і витягнув і все. Самий кращий вид животних домашніх. Ну, ще воші, звісно, ну то таке, коли не, вони не в тебе. Нікого ніколи не цікавить, яке, скільки стоїть наше робоче взуття ось.
Eh? E mi danno un cuscino. Vai, vai, c'è tutto il, tutto il kit.
Я вам скажу, що не дешевше, ніж нормальна фірмена обувь. Ну, в, в таких ми не ходимо.
Eh? Sì, io ci sballo. Poi l'ora che...
В таких теж. Ну, ось все.
Ah, la GoPro ce l'ho anch'io.
Ті, що в нас ось. сімдесят один, сімдесят п'ять.
Eh sì, è vero, mi hai dato un'idea, la metto anch'io la GoPro.
Нічого собі. Щойно приїжджали наші ці е, гамісти, як на них тут кажуть. Ну це не від слова гоміки, а від слова гума, ну типа шиномонтажники. От. Гамісти на них тут кажуть. Дивіться, не перепутайте. То вони зробили найкращий комплімент, який я колись чув в свій адрес. Дивіться, вони кажуть, ми подумали, ми знали, що у вас, каже, новий автобус є, але думали, зараз, каже, під'їхали і подумали, що і Славі нового дали малыша. Я Лука каже, та ні, то він його просто помив. От. Ну, а я, собственно говоря, що хочу зробити. Дивіться, я купив. Е, оця фірма вже нам відома, ми її в Італії попробували, і вона доволі непогано працює. У мене, на жаль, нема щоточки. Якщо ви будете чистити собі сідухи, вона ця в мене теж до половини, я тут пробував вже ж тоді експерименти проводив, це більш-менш така чиста сторона, але все одно не ідеальна, а це взагалі грязно. Те, це, те сидіння так само, ви ж пам'ятаєте. Зараз я, вибачайте, що трясу камеру, ви вже привикли. Отак от вам відкрию, щоб було видно. От. І буду зараз чухати. Погано, що нема щіточки. У вас, якщо буде можливість, коли ви це будете робити, спочатку щоточкою оцю піну розпіните, а потім вже тряпками вибирайте. В ідеалі мікрофіброю, теж у мене мікрофібри немає. Верніше, десь я не знаю, де її шукати зараз. Я обичними тряпками це все діло потім вичухаю. Ну і результат, естественно, покажу. Запам'ятовуйте отак от. Я коли почну нормально заробляти, я обов'язково найму собі оператора, знаєте, який буде знімати і не трусити це все діло. Коротше, я отак от прям, щоб хорошенько-хорошенько, не жаліючи. Хімія недорога відносно.
Ну, але ефективно. Так, ляпаємо туди. Ну, я все буду заляпувати, просто щоб вам так показую, щоб ви розуміли. Давайте вам покажу, для чого треба щоточка. Дивіться, де тільки що попала, навіть на пластику. Видно? Ось де попала, де не попала. Тобто навіть пластик сірий, начебто не грязний, відмиває. Бачите, як вийшло? Зараз ми будемо відмивати. Ось тут теж. Бачите, куди пирскнув, там і типа від'їло. А там, де не пирскнув, там такий колір остався. Все, піна аж чорна стікає з цих козирків. Так, для орієнтиру оця спинка була предварительно раніше вичухана, вичухана гарно. Тобто вона має майже заводський колір. Це не обращайте внимания на пятна, це намок, намочив тільки що случайно. Значить, а результат сидіння. Воно зараз вологе, тому виглядає трохи темніше, але ви бачите, що воно майже все гарно відчистилося. Але я кажу ще раз, якщо ви будете робити, робіть це, будь ласка, щіточкою і потім збирайте мікрофіброю, бо це фух, язик на плечі. В моєму смислі, е, в моїй ситуації це йде тільки на користь. Тут ми бачимо, все одно колір відрізняється трошки. Я маю в виду, пів сідухи чистіше, пів цей. Ну, треба буде щіточкою почухати. Слухайте, ну пластик, пластик. Щоб ви розуміли, ну просто. А, воно видно, де не помитий. Ну, от і де помитий. Тобто ви бачите, да, результат. Реально нова машина. Отак от.